Значить. Розпаковка за тебе. Розпаковка. Починаємо розпаковку. А, дорогі друзі. <clears throat> Друзі. І ті, в кого вавка, ну, то лікується. Значить, починаємо розпаковку із скатертини. Іра, скільки скатертина коштує?
двадцять одна гривня.
По-моєму. Старим методом. Ножничок ми сьогодні не купили. Це виріжемо. <clears throat> Бо довго.
Не будем.
Ну ладно, в мене вийшло швидко. Скатертина, тому що розпаковка за тебе. Ми купували продукти. Стіл. Що це таке маленьке? Стіл у нас маленький.
Їй, навірно,
Все зараз не влізе. І ми ж не свині. Так, треба мені асистента сюди. О!
та, ти сама справилась.
Так, де яка поляна? Е? Е?
Угу.
Поїхали. Значить, ну, <laughs> починаємо із самого головного: чіпси. Хо-хо. Чіпси — це що, своя лінія? Е, картопляні, коротше, ми взяли їх. Ми брали їх чотири смаки, ну я так поняла, що до розпаковки пару пачечок уже не дожило. Лишилось тільки три.
Є.
Четверта прилетіла. Чіпси. По чіпсах все. Далі. Сухарики. Сухарики були е, двох видів, але вони всі білі, коротше, двох фірм.
Все. Да.
Своя лінія і що це в нас? Розумний вибір, да?
Да. То те саме, що своя лінія.
Так, щось їсти. А, і ще флінти були, багет <clears throat> з крабом. Коротше, три е, фірми. Щось просто їсти, а щось ми робимо салат. Крутезний салат. Е, кого цікавить, пишіть в особисті, скинемо. Е, сухарики. Ні, що це моя водичка обов'язково, бо в мене інфаркт як хватив на касі, то я мусила запивати чимось таблетки. Гірчиця. Шайба називається. Гірчиця, шайбочка, бомба ракета, найліпчіша в світі. Найкраща. Ну, це ж понятно. Десь було дві. Тунець у власному соку шматочками. Ми робимо суші і Янка моя їсть з макаронами. Вещь. Масло. Ну, масло, понятно, молоки, шістдесят два відсотки. Іра, скільки коштувало?
п'ятдесят п'ять щось.
Значить, плівка і пергамент. Тут все і так понятно.
Так, дві помазухи. Млек поль. Коротше, щось із лососем. На хліб мазать, воно добре. Іркі й мені. По традиції. Таке непогане, хай буде два. <laughs> Так. А, ще одна помазуха. Це Ірка таке вибрала теж з лососем. Іркі й мені, хай буде два. Е, президент сметана п'ятнадцять відсотків. Іра, скільки коштує?
тридцять дві, мабуть. Тоже по акції.
тридцять дві гривні. По акції все, дівчатка і хлопчики, е, звіздочки, звіздуни. Ми дуже старалися, щоб було по акції все. Але щось десь іноді в нас траплявся просак. Тунець другий я знайшла. А як же, щоб було два? Бо воно добре, і хай буде два. Одна кілька, могли би дві купити. Але вона одна була, аквамариновська була одна. Це Ірки. Кілька Ірки. <laughs> Тунець мені, а кілька Ірки. Що ж дурне непонятно. Так, пельмені маленькі. Середні і маленькі, це, це значить середні. Мішутки з, з чим? З куркою, з індичкою. Все, два взяли таких, да?
Да.
Ну, теж ж хай буде два. Ірки мені. Це таке в супчик ми такі маленькі беремо, теж своя.
Ні, це левада.
А, це левада, це не їхня. Це левада, в супчик беремо. Бомба, ракета. Ото кинув у кінці і маєш уже що жерти. Е, так. Сир кисломолочний п'ять відсотків. Іра, скільки коштує?
По